Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітання усім шанувальникам та шанувальницям футболу.
сімнадцятий
Роман Слива, восьмий номер Віталій Дмитро Теплий, двадцять перший другий Олександр Литвиненко, тридцять третій Дмитро Ульянов, капітан команди, сорок п'ятий Максим.
тридцять Роман Толой. Не існує.
Тож просто зараз, впродовж трансляції, після неї, у перерві нашого матчу, друзі, робіть донати.
Подача.
З лівого флангу йде навіс. Тут Євпак, центр-форвард, опинився першим на м'ячі. Другим темпом зараз пробиває по воротах ауту. Ульянов. Шарай, Шарай. Розвертається Шарай, пробиває по воротах. Гарний удар виходить у Станіслава Шарая. Тут Книж першим на підбиранні, назад відпасовує. І, і слідкувати за усіми новими відео на цьому YouTube-каналі, яких доволі багато.
Повіщення.
Зараз стріляє по воротах. Знову Сьомка.
Фланг Шара.
Сьомка, його навіс. Тут Новотрясов перший на м'ячі. І удар по воротах відзначається зараз забитим м'ячем Олег Ленів в нашому епізоді. Здається, він зараз продовжує далі. Ось такий, можливо, там рикошет невеличкий вийшов, але в дотик вийшло пробити Леню по воротах Вікторії. І побачили ми, друзі, з вами таким чином перший забитий м'яч в нашому матчі. Ну, напевно, що не зміг нічого тут вдіяти в цьому епізоді Литвиненко, адже в дотик був цей удар. І, напевно, навіть він і не сподівався, що от саме таким чином, в якому, нагадаю, грають Вікторія Суми та Агробізнес Волочиськ. Ну і одразу, друзі, прошу вибачення, неправильно я кваліфікував, як то кажуть, автора забитого м'яча у першому таймі. У нас автор забитого м'яча – це десятий номер. Тут пенальті ставить арбітр зараз в нашому епізоді. У ворота Агробізнесу на початку другого тайму. Цікавий момент, момент, який потрапить, безумовно, до хайлайту цього матчу. Він зараз розбігається. Удар і забиває в нашому епізоді зараз шостий номер Вікторії. Владислав Хамелюк стає автором забитого м'яча. І з пенальті таким потужним доволі ударом пробиває він по воротах. Без сили був, готується завдати цей удар.
Міловського.
Удар по воротах і трішечки вище йде цей один ювіляр.
Осіб.
Тут кутовий розігрують біля воріт Агробізнесу. Удар по воротах відбувається і кулаками після удару Новотрясова Хмеловський м'яч подалі вибиває. Атака Вікторії продовжується. Знову до Новотрясова, знову він пробиває по воротах.
Двічі вперед. Кузьмин назад. Лень. Войтіховський. Лень. Не б'є по воротах, відпасовує на партнера. Тут передача вже від Гаврушка була. Штрафний майданчик, удар по воротах. І знову десятий номер Агробізнеса Роман Кузьмин відзначається дублем у нашому матчі. Пробиває він в дальній кут воріт Литвиненка з пасу Івана Гаврушка. І Ульянов. Шарай назад. Рябий в центр поля відпасовує на Чернова. Чернов пробиває сам Чернов. От це те, що дев'ятнадцять двадцять п'ять на виїзді.
Металіст.
Ну а Вікторія гратиме на цій стадії. Зараз удар по воротах, який гарний вийшов у Євпака. Він зараз приклався. Ні, це був Дедяєв. Дедяєв, сімнадцятого номера Вікторії, пробиває. Метрів, напевно, що десь тридцяти. Під поперечку м'яч летів і... Толочко. Толочко на Войтіховську відпасовує. Войтіховський бере гру на себе, пробиває по воротах в дальній кут і парирує цей удар Олександр Литвиненко. Дістається до цього м'яча. Ну, от зараз знову небезпечно. Савицький вперед. Новотрясов. Савицький дістається до м'яча, падає на газон, немає порушення правил. Не ставить пенальті в цьому епізоді Андрій Зайцев. Ще один навіс. І тут вже Сейдхалілов грав у м'яч, завдавав удару по воротах, але опинився в офсайді в цьому епізоді. Запалив прапорець асистент арбітра. І продовжує там ще лежати і футболіст Агробізнес. Незважаючи на те, що матч завершився, просигналізував арбітр про завершення цього поєдинку. Можливо, ми це ще встигнемо зробити. Ну, а я, друзі, дякую усім, хто дивився нашу трансляцію між командами «Вікторія» та «Агробізнес». Матч завершився з рахунком два один на користь.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.